Ось і настає свято Пасхи, двадцяте квітня. Як пройде цей день? Як у вас пройде цей день? Це святий, святий праздник, світлий праздник Воскресіння Господнього. Що буде? Будуть відбуватися важливі моменти у вашому житті, дуже важливі. В цей день вони змінять ваше життя. Будуть не просто зустрічі сім'ї, а навіть будуть і ділові зустрічі, і робочі зустрічі, якісь навіть у когось співбесіди, і в кого будуть співбесіди, вас приймуть на роботу. Дуже багато карт випадає саме ділових стосунків, ділових зустрічей. Ну, можливо, на зустрічах по святу Пасхи будете спілкуватися саме по тим ділам, по яким вам дуже важливо. Так, буде зустріч, будуть дуже гарні зустрічі з сім'єю. Бережіть себе. Навіть буде, якщо ви будете зустрічатися з сім'єю, род буде вас оберігати. Карта захисту роду випадає. Бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, бережіть. Я викладала відео, бережіть себе, викладала відео саме в зв'язку з рашистською агресією на що буде відбуватися на Пасху. Тому що будьте дуже-дуже обережні, не ігноруйте сирени і тривоги. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Ваша Олена.